Добрий день, мої! Сьогодні на уроці ми добиратимемо синоніми до слів та читатимемо байку. Відкрийте свої зошити та запишіть. 31 жовтня – класна робота. Сьогодні ми будемо працювати з підручником на сторінках 65-60. Давайте згадаємо, що таке синоніми. Синоніми – це різні за звучанням і написанням, але близькі за значенням слова. За допомогою QR-коду ти можеш знайти словник синонімів та дібрати синонім до слова «гарний». Виконаймо вправу 3 на сторінці 65 підручника. Заміни повторювальні слова синонімами та запиши їх, користуючись довідкою. Постав на паузу, щоб виконати це завдання. Зараз давай ми з тобою перевіримо, чи виконав ти це завдання вірно. Що не так з цими словосполученнями? Череда овець, табун вовків, зграя корів, заплющувати підручник, закривати двері, зачиняти очі, загортати магазин, поспішати повільно, швидко плентатися. Виправ помилки та запиши правильно. Постав на паузу, щоб виконати це завдання. Перевіряємо. Череда корів, табун овець, зграя вовків, заплющувати очі, закривати магазин, зачиняти двері, загортати підручник, поспішати швидко, повільно плентатися. Вправу 4 давай зробимо з тобою усно. Прочитай речення. Кожне речення містить синонімічний ряд. Та знайди в цьому ряду зайве слово. Постав на паузу, щоб виконати це завдання. Перевіряємо. В першому реченні зайвим словом було співати. У другому реченні зайве слово веселий. У третьому реченні зайве слово бігати. В четвертому реченні зайве слово нора. Давай з тобою пригадаємо, що таке байка. Байка – це невеликий прозовий або віршований твір повчального змісту. Кожна байка містить мораль, тобто повчальний висновок байки. З початкової школи ти знаєш, що байка – це невеликий алегоричний, здебільшого віршований твір повчального змісту. У байках автор ніколи не висловлює ідеї прямолінійно. Він вдається до алегорії. Алегорія – це зображення рис характеру людини за допомогою образів тварин, рослин, явищ природи тощо. Зв'язок між образом і його значенням установлюється за подібністю. Наприклад, лисиця уособлює у байці хитрість, та підступність, осел – обмеженість, щука уособлює хижість. Байка має таку будову: оповідь, у якій розповідається певна подія, мораль – повчання, стислий виклад головної думки, яку автор хоче донести до читача. У деяких байках мораль може бути відсутня. Оповідна частина байки може розповідати історії людей, тварин, птахів чи рослин. І в кінці обов'язково мораль. Прочитайте текст «Лебідь, рак, щука» на сторінці 66-67 підручника. Постав на паузу, щоб виконати це завдання. Перекажи байку за схемою. Що було спочатку, що було потім, що далі і що насамкінець. Розкажи про дійових осіб байки, чому народ розповідає саме про цих тварин. Прочитай мораль байки, поясни, як ти її розумієш. Домашнє завдання на сторінці 68 підручника, це вправа 6. Прочитай синоніми, поясни їхнє вживання та спиши. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Сподіваюся, в тебе все вдасться.